Так, всім привіт. І що, приїхав я сьогодні на річку, але в тому, що я тут побачив, тут, звичайно, на якусь рибу розраховувати я навіть не знаю, варто чи ні, ну бо минулі роки тут такого не було, відколи не запрацював <laughs> славнозвісний маленький ГЕС вище по течії. Може, воно так і на великих річках не дуже видно, але на цій маленькій тут просто капець. Вода, певне, мінус метр. Ну і чистота її для зими бажає кращого. Так що можна, напевно, хіба розраховувати на гарні фото, ну але не знаю, йду на перше місце, зараз попробую. Ну і покажу зараз стан річки. Ну, що по цьому берегу більш-менш. Але вон наскільки рівень води скинутий. Вода має бути аж туди, воно так аж поверх трави. А тут просто капець. Ну, йду туди, там поворот, ямка, йду там попробую. Там би мала бути риба. А я тут і з човна плавав, і сплавлявся колись. Тут, бачу, навіть немає тепер смислу це робити. Так, ну дійшов я до поворота цього. Попробуємо, зайдемо з тої сторони. Звідси. Там вода була вон аж тут. А тепер просто жесть. Ну, йду вон там такий містячок, там треба попробувати. Так, і на що я буду ловити сьогодні? О, таке чудо маленьке. Так, зараз будемо оснащати. Це китайський телескоп. Давно не було нічого. І думаю, знов спробую. Отак воно виглядає. Це 1,80 м до 10 грам. 2,10 тест. Так що зараз розкладаю.
І буду пробувати. Покажу стрій, який в нього. Ну, стрій такий. То, що я дивився вдома, то мені він здався фастовим. Але може то все індивідуально. Комусь може він буде і лапшою, комусь екстрафастом. О, навіть якась риба випливла тільки що. Отакий коротиш. Зараз поставлю 2 грама. Думаю, тут ті грам. Півтора, нема навіть що пробувати. Ставлю зразу 2 грама. По приманках взяв Upstream Darts 1,7 в чотирьох кольорах. І взяв Hotbaits, різні копії на всім відомі вже приманки. Так, ну і оснащаюсь, буду пробувати зараз хоча б щось зловити, і це вже буде добре. О, 2 грама. Ха. Навіть нічого так. Попробуємо. Тут би шнур 0,2. Ну, тут в мене 0,4 Intech Tournament. Поставив Darts Motor Oil 1,7. Зараз попробуємо, провіримо, чи взагалі хтось є і буде клювати. О, вершинка 2 грама навіть відпрацьовує. Закидати, певне, треба одною рукою. Другою тут нема за що братися, бо досить коротка ручка. Все-таки є окунь на точці. Бо була в мене тут під берегом покльовочка, потім була знову там на падінні і тільки що тут посередині на довгій паузі, такі секунд 7, напевно, до 10. Маленький окунь підвис, напевно, за самий силікон чепився, навіть не дотягнувся до гачка, але є рибка. І зараз от кидаю Darts Motor Oil 1,7 і от все поки що на нього. І 2 грама капелька Джихріг Дніпро свинець.
Ну, можливо, треба ще й з кольорами погратися, щоб він впевненіше заїдав. Опа, знову було клювання, і по вершинці ж було видно. Прикольно. Ну, не доїдає він до гачка. Ну і 2 грами мені поки що подобається ним працювати. Так, ну, <laughs> що і треба було очікувати. Декілька холостих покльовок, один підсів. Але вже хоч почув якісь контакти з рибою на цю паличку. Отаку. Правда, вона виглядає взагалі як іграшкова. Але це вже не перший досвід в мене з телескопами такими. У мене вже було два на каналі. Хто бачив, той бачив. Один був такий до 3 грам, 1,68 м ним мормишити можна, один був 1,90 м до 5 грам. І теж я тут і на сплавах ним ловив, і так з берега ловив, і головля ним ловив. Ну, класна паличка була. Продав там її своєму знайомому. І це собі ще один взяв. Правда, в ньому була ручка така трошки довша з Еви, а тут типу така під карбон зроблена, прикольно. Ну, не знаю, йду далі зараз. Попробуємо все-таки когось і зловити. Далі буде видно, що воно і як. Так, добрався я ще до одного місця. Ну, тут коли був класний рівень води, то тут сюди окунь заходив. Така обраточка тут крута. Ну, не знаєте, чи тут хтось є. Ну, ніби щось. Щось пробувало. Опа, ще покльовка. Може і є дрібний окунь. Я вже поставив тант в 1,3 в кольорі кола. Так, була покльовочка, трошки зняв приманку. І що ти? Я навіть то не можу з'їсти.
Ха-ха. Ну нарешті, з покльовочкою. Річковий окунь. Ха-ха. Клас. Тут і трофея не треба, а радості буде <laughs> дуже багато. О, то тут він клюнув. Круто. Так, ну нарешті я його знайшов. Хоч з'їв гарно. Танту 1,3 в фіолетовому кольорі. Від Хотбейцю отакий окуньок. Ну, вже хоч трошки якоїсь мотивації він мені дав, що ще не все втрачено, ще хоч якусь рибку можна спіймати. І отак взяв він, де повертає річка, отут посередині. І з гарним чітким клюванням навіть, я би сказав. Ну і видно по приманці, що заїв. Гачок за верхню губу, все як має бути. Є ще один звідти. Клас, ну цей вже підсів. Але ж є. Мені от основне процес, рибка. Клас. Кидаю на протилежний берег і так стягую до середини. Там йде русло вже більш глибше, і він он там підбирає. Якась невелика зграйка, напевне. Так, ну що, це місце трошки більше порадувало. Дві рибки і пару клювань. Це вже супер. Ой, тепер тут попробуй кудись пройти. Так, ну але я попробую. Все-таки тут ще можна далі пройти по течії. Та як вода впала, і ці місця цілком доступні.
І можна туди пробратися нижче. І спробувати там ще покидати, там є ще гарних два повороти. Ну, тут ще треба пролізти туди. Що, певно, не так просто, але я спробую. Хочеш зловити рибу, треба вміти пробиратися в важкодоступних місцях. Що пробуємо, але вже тут хтось ходив, то вже не так тяжко. Тут є місце і далі можна йти. Попробуємо все-таки йдемо далі. Не буду зупинятися. А звідти я прийшов. І от виліз я на ту точку, де хотів покидати. І так маю сумніви, чи взагалі не даром я сюди пробирався. Бо там була дорога, а потім закінчилася. І видно, що тудою ніхто не протоптував її. Але я пройшов. Ну і тут також такий поворот своєрідний. Попадався тут час від часу окуньок. Прям не було його багато, але декілька штук можна було спіймати. І отак от туди зараз піду, щоб там ще обкидати той поворот. І поставив я 1,8 грам вольфрамову капельку від Дніпросвинець на річці. Це, звичайно, не мудро ставити вольфрам, але десь колись можна спробувати. Ох, зацепчик був. А я думаю, вже підсів окунець. Ну, тут важко було б. І цей, в принципі, можна було скласти до таких розмірів і йти собі ні за що не переживати. Але я підняв руку вверх і так, щоб не зачіпався за очерет, і так пройшов ці всі зарослі.
От тут, можна сказати, вхід в поворот і нічого немає. Треба йти туди, на самий поворот пробувати. Так, зразу. Хуяк влупив. І що? Ха. Зразу перший закид. Що ж, гачок розігнуло? Та ні, фрикціон був попущений. Тут. Але щось вдарило вже гарне. На те, що я не очікував. Зараз перенаживляюся і спробуємо ще покидати. Тільки на дно впало, один підрив я зробив. Зразу була покльовочка. Є. Ага, є, підсів. І так йшов в'яло, що я навіть не сподівався, що там риба сидить. Клас. Дякуємо. Третій окуньок. Клас. Так, от тільки туди кинув, зразу на падінні була покльовка. Потім опустилося на дно, два-три підрива і сидить окунь. Ну, під тим берегом була дуже гарна покльовочка. Зараз провіримо, чи є ще. Є. От легенько почув. Дивіться, який окунь, я почув його покльовку. Легесенька така, ледь-ледь він почув, як він бере. От тобі китайський телескоп, здається, за 2 копійки.
Юх, це гарно було. Ха-ха. Ще один. Клас. Пробую я проти течії закинути. Якої майже вже нема. Чи буде там хтось? Ого! А він там є. І це, походу, найкрупніший сьогодні. Ікряний вже навіть. Все, вже недаром я сюди ліз. Тут гарно окунець вже проклюнувся. Є ще один. Ох, як з'їв. Це я буквально метрів 5 зійшов нижче і на тобі ще один окунь. А я там кидав. Перейшов сюди трошки нижче. Так думав вже, якщо тут вже нічого немає, то подивлюсь, якщо є якась стежка, то пройду ще туди далі, а ні, то буду вертатися, бо там вище по течії є ще один гарний поворот. Ну і треба перепровірити все-таки, чи там є хтось. Ха-ха. Знову була сильна покльовка. Я <laughs> не всі криво і от на другій чи на третій проводці добрав такого ще окунька.
Ну і знову ж таки пройшов пару метрів по річці і декілька закидів в нових місцях, і окунець відкликається. Хай буде такий маленький, але та як я йшов на початку рибалки, я, подивившись на рівень води і на її чистоту, я на більше і не надіявся навіть. Так що це вже рахую супер результат. Те, що мені вдалося. І окуньків половити, ну і розловити нову паличку з AliExpress. Цей підсів аж тут, паралельно до берега. Опа, цей з покльовкою. Теж під берегом. Хе-хе. Гарно, цей взяв вже гарно. Так, ну що, вибираюся якоюсь новою стежкою. О, болото тут нормальне. Пробираємося ще на одне місце. О, там <laughs> є річка, але її звідси навіть вже не видно. Але тут хоч нема очерету трьохметрового. А по траві можна сміло дійти. Хоча колись тут було стільки води, що в забродах не зайдеш. Але можна забути вже про ці часи.
Я закинув і щось на падінні. Щось підібрало чи якось забагрив. Та походу, що забагрив. Ну, думав, що тягну якусь цю гіляку. Там щось є, я просто кинув туди на той берег. Помінявши танту фіолетову поставив. Це щука. Ні, вона з'їла. 0,2 флюр. Ха. Як ж тебе тут брати? Хто б мені сказав? Така півкілошечка. Ху-ху-ху. Тож. Дика. Ха-ха. Клас, іду з нею фоткатись. Акуратно з'їла. Так, ну що, витягнув я цю щучку. Так, що зважимо її? Що вона потягне? 995. Нічого собі. Я ще казав півкілошка. Так, фоточка. Так, і розловив паличку. Думав кинути туди в берег, якесь щось тягнеться. Як якась гілочка, а потім почала стартувати. І вона просто на падінні з'їла легенько.
Ну, як для пошуку окушків зловити таку щучку, то досить непогано, я би сказав. Ну і відпускаємо її, звичайно. Така рибка має жити. Опа. Все, пішла зразу. А де би я міг собі подумати, що на завершення рибалки ще й на цей спінінг летить така щука. Ну, якби вона взяла з покльовкою, там той спінінг, не знаю, чи взагалі би витримав. Бо на річці вони злючі капець, але я так зрозумів, <laughs> що то вже все. Що вже таких клювак не буде, як я колись тут плавав. То вони на 2 дюйма віброхвостики лупили так, що просто, просто капець. Так що не знаю, закінчую. Буду вертатися назад, вниз по течії. Ну, ще може якісь там місця кину. Якщо буде якась риба, то покажу, а ні, то вже всім дякую, що дивилися.